Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему магії і властивості деяких дерев. А особливо звернемо увагу на одне з малопомітних на перший погляд, але улюблених нами дерева, а саме на горобину. Взагалі на тлі священних таких дерев, як ясень, так ліщина, дуб, звісно, то горобина виглядає досить так скромненько, так, і непомітно. Просто гарне дерево з гарними ягідками, так, хоч і досить гіркими, так, але всі ми любимо і любили, наприклад, в дитинстві збирати горобину і нанизувати її на ниточку і робити собі такі бусики. Так. От ми поговоримо, в чому ж сила саме була тих бусиків, і ми, будучи маленькими дівчатками, навіть не звертали на це увагу, а потрібно було. Магія взагалі горобинової деревини вважається нітрохи не слабшою, ніж магія, наприклад, того ж самого дуба або навіть ясеня. Уявіть собі на хвилинку, що в давнину, коли всі душі, види жили пліч-опліч і знали один про одного, і довгий час до масованого такого християніза... християнізації взагалі Європи, так, священні горобинові гаї росли завжди на недоторканих місцях, там, де були святилища стародавніх богів, там, де були місця магічні, енергетичні, де відьми або інші душі, фейрі проводили свої свята, магічні ритуали. Взагалі горобина, вона своєю присутністю вважала, що захищає ці місця і сприяє підвищенню магічних ритуалів в цих місцях. Окрім того, горобина, як могла, магічно прив'язує людину до людини, але так само, якщо ви носите амулети з горобини, горобина уберігає людину від чужих чар.
І тому, як один з головних антивідьомських оберегів, горобина застосовувалася ще, уявіть собі, в стародавній Греції, наприклад. Греки, до речі, часто робили з гілок і листя пастуші посохи. Такий же звичай був і, наприклад, в Шотландії, в Естонії, в Швеції. Ну, взагалі по Європі, в досить багатьох странах, стародавні, дохристиянські, та і під час християнських періодів горобиною користувалися в багатьох магічних не просто ритуалах, але як і оберегах. Навіть у тих місцях, де горобину називали відьомським деревом, її все одно наділяли здатністю, що протистояти чаклунству та хворобам. Наприклад, згідно з одним із грецьких, до речі, легенд, богиня молодості Геба володіла чарівним кубком, з якого боги отримували нектар, напій, що давав їм <clears throat> безсмертя. Коли кубок викрали демони, Зевс послав свого орла відвоювати його назад. І саме під час сутички орел втратив кілька пір'їн і проронив каплі крові на землю. І, по легендам, з цих крапель з'явилася горобина, а пір'я божественного орла стало її листям, а непосередньо сама кров, що червоними ягідками. От. Про те, що це взагалі дерево було дуже відоме і в стародавні часи, нам також сповіщають і досить і скандинавські стародавні міфи, легенди. Наприклад, за одним із міфів, до речі, який міститься в молодшій Едді, горобина врятувала Тора. Взагалі скандинавське ім'я Торбйорг буквально означає допомогу Тору. І виникло якраз воно саме з цих міфів. Скандинавський бог Тор, за міфом, був врятований саме горобиновим деревом. Як це відбулося? Він подорожував світом велетнів, йотунів, так? І переходив вбрід велику річку Вімур. І тут вода стала підніматися, і Тор почав, і Тора почало відносити стрімкою цією річкою, і в цей час над річкою нахилилося дерево, Тор схопився за її гілки і не потонув. І саме ось це дерево, яке нахилилося врятувати Тора, це була горобина. Тому і поетично її оспівали в міфах і легендах скандинавів як дерево порятунку Тора. Також Горобина вважалася кровопролитною, так як ми вже говорили з грецьких легенд, так? Також були і у слов'ян легенди про те, що була пара чоловік з жінкою, і коли е, жінку хотіли забрати розбійники, чоловік її обороняв, але розбійники його, на жаль, вбили. І коли вже підступали до жінки, то жінка витягнулася до неба, заблагала про порятунок і в одну мить перетворилася на струнке-струнке дерево, на якому враз почали квітнути квіти, і потім з'явилися червоні ягідки. І вона так і залишилася біля свого чоловіка. Тобто такого плану легенд ви взагалі знайдете масу. Так? І в кожній з них ви знайдете саме потяг до того, що саме ягідки – це краплинки крові. Взагалі горобина вважається чоловічим деревом, хоча її більше використовують саме жінки, але енергія у нього більше янська. І означає взагалі горобина такого лютого бійця, чоловіка у поетичному словнику північних, наприклад, скальдів. А взагалі на зорі входження християнства, знову ж таки, в Європу, саме коли католицькі священики насаджували це вірування і навертали англосаксів у християнство, то в цей період, як і скрізь у християнства, священикам приписувалося на початку не заперечувати старі язичницькі традиції, а намагатися їх поєднувати, щоб потім поступово замінювати їх нерозбавленим, умовно кажучи, ритуалами нової віри. Тоді церквою також пропонувалося виготовляти хрести з горобини, тому що у людей досить часто в пошані було це дерево, і у відьм, у захисті. І для того, аби лагідно християнізувати, певний час, період церква також використовувала горобину. Наприклад, в ісландському магічному трактаті, це десь шістнадцяте-сімнадцяте століття, горобиновий посох досить часто був поширений. Що це було таке? З горобини, з деревини робили посохи. На ньому вирізали чаклунські знаки. Вважалося, що такий посох допомагає уникнути візиту небажаного або ворожо налаштованого гостя, якщо його покласти над дверима. Ну, попередньо, звісно, здійснивши з ними ритуали. Також цей посох брали з собою в подорож. Вважалося, що він захищає в подорожі і вказує вірний шлях.
До речі, у календарі стародавніх друїдів взагалі горобині присвячено два періоди. Це початок весни, десь з першого по десяте березня, отак, і восени з першого по десяте жовтня. Взагалі, до зараз навіть в багатьох селах, я думаю, ну раніше так точно, наразі, можливо, діти через гаджети перестали бачити природу навколо себе і не так часто їздять до бабусів з дідусями в села на відпочинок, а в наш час, будучи маленькими дівчатками, восени перебуваючи на, на, на осінніх канікулах, так, ми досить часто збиралися, гуляли, збирали горобину. Е, і що всі дівчатка з нею робили? Ну, звісно, бусики. То нанизували на нитки, тобто вплітали, тобто робили всілякі навіть іграшки, так? Тобто підсвідомо ось ця генетика своєї віри, вона в нас живе. І так чи інакше ми в дитинстві гралися природніми матеріалами, з яких робили ті ж самі і ляльки, які вже апріорі з собою становили захисні, як мотанки, так? Бусики з горобини, які так само що захищали від чаклунства і від негарних людей, скажімо так. А, а між тим, ось такий талісман завжди вважався найкращим захистом. І відомий також, наприклад, британський опис горобинового хреста, що застосовувався якраз для захисту і себе, худоби, господарства і будівель. Але це не хрест в плані як релігійний хрест. Це хрест, який м- має рівносторонні кінці, тобто це не релігійний, не християнський хрест. І він виготовлявся з гілочок горобини. І ці гілочки саме зламувалися з горобини. Закарбуйте собі, що не відрізалися не ножем, не ножом, не пилку, нічим, а саме зламувалися. І поверх ці гілочки перев'язувалися червоною ниткою таким чином, щоб вийшов рівнокінцевий хрест. Його можна було прикрашати ті ж, тими ж самими ягідками з горобини, тобто цей хрестик можна було прикрасити. Можна було додати інші трави, тобто квіти тощо. Але сама основа мала бути саме ось такий рівнокінцевий хрест. Також, до речі, в будинки раніше закладали горобинові колоди. Вважалося як сильний магічний захист в житлові та культові споруди.
І, окрім того, горобинові дошки в стародавні часи також ніби як пришивали, приклеювали до форштевін суден. Тобто вважалося, що судно буде захищене, перепливаючи по морям океаном. Взагалі досить багато таких розрізнених згадок про користування магічними властивостями горобини. Про це можна говорити довго. Але незважаючи на те, що горобину повсюдно використовували як засіб від витівок чаклунства, від витівок феєрів, відьом, да, ця природня сила це, це, цієї, цього дерева, вона завжди оберігала і захищала саме ось ці місця, де проводили ритуальні дійства, саме ось ці м, духи, сутності тощо. Так? І, до речі, якраз за повір'ями ті ж самі фейрі, насправді, хоч ними, ну, хоч горобиною захищалися від них, але вони захищали це дерево. І якщо людина без, скажімо так, без е, спросу, без погодження, просто для услади власного якогось інтересу чи бажання хотіла зламати, зрізати горобину, то фейрі всіляко захищали це дерево. Е, до речі, запам'ятайте, що в магії будь-яке природне траву, дерево, квітку тощо, все, що ви збираєтеся брати і використовувати в магічних цілях, для захисту, для амулетів, талісманів, ви не маєте права взяти без дозволу. Тобто завжди потрібно спершу попросити дозволу, наприклад, у горобини, у дерева, взяти її кусочок. Що це означає? Що перед тим, як зламувати гілочку, відривати ягідки, так, ви маєте попросити і сказати, що ви візьмете не більше, чим вам потрібно для чогось. Тобто не просто я там зараз тебе всю обберу, тобто в нас зараз улюблять, так, набігти, наламати собі гілок, зробити букет з цієї горобини, всі. Ні. Ви маєте взяти стільки, скільки вам потрібно для амулета, талісману, для певних захисних ритуалів. Тобто і ви про це повинні сказати дереву, що як, чи можна з тебе взяти ось для того, для того мені потрібно ось стільки. І вже ті, лише після цього взяти саме стільки, скільки вам потрібно. Не забувайте, це таке просте правило ввічливості культури. Це жива енергія, яка так само відчуває все, що з нею робиться.
Взагалі, давайте так, про магічні властивості цього дерева більш глибоко. Горобина, де б вона не росла, вона вважалася щасливим деревом. Подекуди її от дуже часто назвали відьомським деревом, саме через те, що вона часто росла там, де були, проводилися, ну, шабаші, скажімо так. Вона протистоїть чаклунству, вона захищає чаклунство, так? Вона досить цілюща, має цілющі властивості. І якщо, наприклад, у вас досить часто турбують магічними впливами, так, то ви можете собі зробити захист горобини. Тобто зробити, по-перше, собі або хрестик, вище згаданий з горобини, повісити в будинку, якщо саме на будинок ваш йде вплив. Тобто ви можете зробити, ну, посох навряд чи, але взяти, відламати гілочку горобини, та попросивши провести ритуали на захист з нею, і покласти, повісити її над вхідними дверами. Також, якщо у вас свій привласний є прибудинкова територія, тобто своя земля, свій будинок окремий, ви можете сміло на своїй території посадити це дерево. Єдине, що завжди пам'ятайте, що дерева, особливо горобина, вони парні, вони не люблять рости поодинці. Наприклад, я теж цього року посадила горобину. Єдине, що вирішила до весни подивитися, просто мене цікавило саме, чи садовий центр цей якісні дає саджанці, тому я весною обов'язково своїй горобині знайду пару. Просто є горобини декількох сортів, і я хочу подивитися, наскільки їй буде комфортно і, можливо, просто зміниться місце, де її посадити. Тобто, взагалом, ну, горобина у дворі – це таке щасливе захист цього місця і взагалі магічне налаштування в сім'ї, більше спокою, гармонії, мудрості і взаєморозуміння. Ну і для того, аби хто, хто проводить магічні практики і хоче використовувати і надалі плоди і деревину цього дерева, можу дати такий короткий зріз, а саме, наприклад, по астрологічним аспектам горобина асоціюється з планетою Уран, планетою змін, напористості, сили. Тобто іноді, звісно, що згадуються в деяких рукописах Меркурій та Сонце, так? Але зрештою це уранічна енергія, янська, сильна.
Стихія її – земля та вогонь, вона поєднує. Деякі автори, наприклад, Джон Дрю в своєму віканському довіднику трави ліків згадує також про силу стихії повітря. Але я все ж таки притримуюсь думки, що це кров і земля, тобто вогонь і земля. Енергетика, вже казали, активна, чоловіча. Знак зодію тут важко сказати, хтось приписує лева, їй хтось приписує стрільця, важко. Важко. Точно уранічна, а далі тут важко. Для кожного певні властивості свої. Які божества, які асоціюються з горобиною? Ну, по-перше, це кельтська Бригіта. Взагалі, зараз розповім чому. То також скандинавський Тор, грецька Геба. Для християнської релігії це Діва Марія. Ну, ми розуміємо, звідки вони її взяли, тобто тут вже зрозуміло. Чому Бригіта? Сабат, на який найбільше шанується горобина, з яким вона найчастіше пов'язується, це імбол. Початок весни, тобто в лютому місяці, і тому з нею найбільше зв'язана Бригіта. Але м- так само горобина досить часто, популярно використовується в алтарях і в ритуалістиці, в магічних практиках на Самайн. Чому? Тому що на Самін саме що ми маємо ягідки вже горобини стиглі. І саме в цей період використовуються її ягодки для прикрашання алтаря, для підношення, для амулетів, які в цей час робляться тощо. Тобто, тому е, широко здебільшого відомо саме імбол, тобто там її деревина використовується. Ну, тоді і посохи з нею робили, але саме ягідки і такий захист для періоду зимового саме на Самайн розпочинали з нею робити. Ну і, звісно, щоб якщо ви десь будете читати про неї чи зустрічати здогадки про горобину, щоб ви розуміли, що саме про неї говорять, звертайте увагу, що взагалі в народі її називали захисниця від відьом, дикий ясень, відьомське дерево, кошлате дерево, дерево дощів, помічниця Тора, дерево чарівних паличок, насолода для очей, дерево шептун її ще називали. Тобто звертайте на це увагу і користуйтеся природньою магією, але користуйтеся що з розумом і не більше, чим вам потрібно для ваших дійств.